Всіх вітаю! Війна триває вже 3 роки, і якщо озирнутися назад, усе можна розкласти по етапах. Не те, щоб це принесло якусь радість, просто стане, може, зрозуміліше, що, як і чому. Спочатку була фаза ілюзій. Росія напала, і багато хто подумав, зараз усе швидко закінчиться. Ну, Росія переможе. Хтось так подумав від страху, хтось від недорозуміння, хтось просто не хотів навіть вірити в те, що відбувається. Мовляв, у Путіна сильна армія, авіація, флот, друга армія світу. Всі ці казки, які вони самі і вигадували. Зараз от Київ впаде, влада зміниться, і всі повернуться до звичного бізнесу з Росії. Тільки вже без Зеленського. А так буде, як було. Ну, Україна стане частиною Росії. Може, це і справедливо. Я думаю, що на Заході думали так, а в Росії, я впевнений, що думали так. Але Київ не впав, Москва загрузла. І тоді почалась друга фаза. Фаза надії і віри в швидку перемогу України. Повірили в Україну, повірили, що вона може перемогти. І швидко. Повірили, але з оглядкою. Ну так, українці молодці, тримаються, молодці, чинять опір. І тут трішки зброї, потім ще трохи, по каплі. І ніби почали допомагати, але ж не для перемоги, для спротиву. І це важливе уточнення. Це було достатньо для спротиву, але недостатньо для перемоги. Бо Захід тоді вже все для себе вирішив. Нехай війна триває, нехай Україна бореться, але не перемагає. Не програє, але і не перемагає. Поки Путін воює в Україні, він безпечний для решти світу. Тому нехай воює. Нехай Росія втрачає свою силу саме тут, в Україні. У той момент почалась третя фаза – війна на виснаження. Саме це було потрібно Заходу, щоб Росія загрузла, щоб Путін не взяв Київ, але й не відчув себе приниженим, бо тоді ядерна загроза. Ядерна загроза насправді прозвучала ще з перших днів вторгнення і стала таким собі постійним фоном. Білий шум, ну тільки радіоактивний. Не наближайтеся, а то в мене тут ядерка є, я вас. Ну, пам'ятаєте. І всі зрозуміли, Захід не хоче війни з Росією. Ну, не тому, що не може, а тому, що не хоче. А не хоче, тому що страшно. А значить, українці можуть помирати. Українці, звісно, хочуть перемогти, але Захід цього не хоче. Захід хоче, щоб вони просто трималися якнайдовше, без перемог, без поразок. Щоб Путін не з'їхав з глузду, але і не відчув себе комфортно. Щоб Росія виснажувалась повільно, нудно, але впевнено.
І ось настає момент, коли Україна готується до контрнаступу. Планує операцію, чекає на обіцяні танки, снаряди, винищувачі, літаки. Їм обіцяють, майже дають, майже. І от коли все готово, раптом починається терміновий перегляд планів. Або поставки затримують, або взагалі скасовують. І Україна залишається в положенні, коли наступати треба, а нічим. Але Захід дивиться на це філософськи. Якщо є чим наступати, є чим оборонятися. А якщо оборонятися можуть, значить, усе гаразд, все йде за планом. І оборонятися — це ж дешевше, ніж наступати. Все за планом на виснаження. Україна не перемагає, отже, Путін не натисне ядерну кнопку. Україна не перемагає, отже, Росія не почувається приниженою. А українці гинуть. Ну так вони ж самі хочуть захищатися, їх ніхто не змушує. Цинічно? Так. Ефективно? Ну, це залежить для кого, і в цьому вся проблема. Бо такий підхід вбиває не лише українців. Це проблема, що такий підхід вбиває українців. Але для Заходу є ще інші проблеми для світу. Такий підхід вбиває віру, віру в те, що демократія щось значить, що свобода – це не просто гарне слово у промові якогось європейського політика, що якщо на тебе напали, то тобі справді допоможуть, а не будуть видавати зброю порціями в обмін на кожну краплю твоєї крові. Захід став головним редактором цієї війни. Не автором, ні, але редактором. Просто тим, хто сидить з червоною ручкою і викреслює: це можна, це не можна, перемагати не можна, триматись можна, а вмирати це теж можна, але бажано з прапором і усмішкою, щоб картинка для преси була гарною, красивою. І от ми живемо в цьому контрольованому конфлікті. Росія наступає, але повільно, потрохи. Скількись квадратних кілометрів на місяць. І хтось на Заході робить такий розрахунок. Ну, математику вони знають. Якщо вони, росіяни, в такому темпі будуть воювати, наступати, захоплювати територію, то на всю Україну в них піде більше 100 років. А за 100 років ми їх дожмемо економікою. Санкції, обмеження на нафту, експорт, імпорт. І усе гарно на папері. Тільки от папір не тонуть, а люди тонуть. І все це супроводжується знайомим хором. Російські ліберали, навіть що живуть десь там у Відні, Берліні, Парижі чи Вашингтоні, розповідають, як демократія обов'язково переможе, бо це демократія. Як не треба сердитися на Захід, як це складний процес, і не все просто ви розумієте. Ну і заодно звинувачують українців. Ну ви ж теж там дещо зробили не так. Ви ж теж винні. У вас в Україні така корупція.
І русофобія у вас насправді теж є. І от Зеленський у неправильному одязі до Трампа прийшов. А якби він прийшов у костюмі, я так і теж був якийсь скандал. Я от впевнений, що ці самі критики сказали б з іронією: "Ну що, костюм не допоміг?" Зручно, особливо коли здалеку. А в самій Росії окрема комедія, тільки без сміху. Влада все контролює, еліта живе у паралельній реальності. Їхні діти навчаються за кордоном, говорять декілька мовами, мають рахунки в Лондоні, вілли в Ніцці, нерухомість у Дубаї. А звичайні росіяни, вони витратний матеріал. Їх можна грабувати, мобілізувати, позбавляти пенсії. А ви ще не чули? По ЗМІ російським вже кажуть такі пропозиції, що треба позбавити <laughs> росіян пенсії. А що? Теж таке позбавлення. Бо все це заради великої мети. І справжні патріоти – це ті, хто добровільно відмовиться від пенсії, від лікування, від нормальної їжі. От просто помре тихо, якщо він не приносить країні ніякої користі. Це патріотично, щоб держава не витрачала на такого громадянина некорисного гроші, бо ці гроші держава може витратити на війну. Тож чекайте, за запитом самих росіян скоро скасують пенсії і переведуть заощадження в облігації. Не заради користі, а лише для блага держави. Як там, не користі ради. У кого є трохи більше заощаджень, вкладайте в збиткові підприємства, в державні підприємства. Не хочете самі, вас переконають. А якщо вам не подобається те, що відбувається, ви і не повинні <laughs> бути влаштовані. Вам це не повинно подобатися. У прямому сенсі, як казав один класик з Кремля, немає людини, немає проблеми. Ну, а я додам, була людина з грошами, була проблема з грошами. Не стало людини, не стало проблеми, а гроші залишилися. І отак усім стало в світі зручно. Заходу зручно, Росія виснажується, росіянам зручно, телевізор каже, що все за планом. Елітам зручно, їхні діти не в Росії, а гроші працюють. Українцям незручно, але їх ніхто не чує або роблять вигляд, що не чують. До найближчої паузи в поставках. Бо в цій війні програє не лише Україна і не лише Росія. Навіть, скажімо так, в цій війні не програє Україна і навіть не Росія. У цій війні, що Важливо для всього світу. Програє здоровий глузд, програє віра, віра в те, що добро має перемагати, що допомога має бути щирою, а не розрахованою, що демократія – це не бізнес-модель, де треба рахувати рентабельність кожного снаряду. До речі, результати деяких виборів свідчать про кризу довіри до демократії як моделі. І от ми живемо в цій млявій агонії, де кожний робить вигляд, що все під контролем. Але правда, як завжди, заважає. Правда в тому, що всім зручно, крім тих, хто помирає. Канал Дикий Какаду. Канал для тих, кому не вдалося замінити мозок телевізором.